Ось і таке буває. Зараз поміряємо там температуру в цьому місці і а, подивимось, як воно виглядає. Це отак от загальний вид невеличкої камери зберігання. Всім привіт! Отака у нас є ситуація на капусті. Капуста зараз поверхнево має температуру в районі мінус одного, але вона того витримає і відійде. Тобто такого прям критичного пошкодження нема. Є частково десь там де-не-де такий покривний лист трошечки ну, прихвачений, але на то він і є покривний лист, що він забез... убезпечує від таких моментів. Загальний вигляд непоганий. Ось, в принципі, так все це виглядає. Камера десь приблизно на сто тонн. Капусточки. О, прикольний контент вийде. Тобто, щоб ви розуміли, оце не капельки, це льот.